Друзі, всіх вітаю! 28 вересня, і ми з Растю приїхали в парк Перемоги. Вчора ми були в парку Марка Твена, ми подивилися дуже красивий парк. І ось для порівняння, для спогадів, не знаю для чого, я хочу вам показати парк Перемоги, як він виглядає сьогодні. Потім ми спускаємось в Аркадію, йдемо на морячка, купаємо, п'ємо, танцюємо і уходимо. Все, йдемо дивитися на парк Перемоги. Растюня вже десь побігла. Тут же ж білки, вона їх відчуває. Ми тільки вийшли з тролейбуса, вона відразу носиком шмих-шмих. Чує, чує. Що значить мисливець, а? Растюня, ну що, когось побачила чи поки що ні? Якусь білку? Ні? Дивіться, лапу як підняв. А що це значить? Білка сидить, і Растя її побачила. Боже мой, привіт! Растя тебе знайшла. А я з нею сміюсь, кажу, нікого ти не знайдеш. Ось, знайшла. Растінька, ти молодець. Як ти її побачила? Білочка, добрий день. Привіт. Іди до нас. Не хочеш? Растю, не лякай. Не можу Растю забрати. Почалося. Растюня. Пішли, я кажу. Нам треба йти на море. Я хочу купатися. Знову пішла. Так ви бачили, це Растя знайшла. Боже, а я всім кажу, та Растя в мене така собі. З нею такий полювальник. А ні, Растя молодець. Я знала, я вірила. І пишаюся її. Вічна слава морякам, полеглим у боях за свободу та незалежність України у війні з російським агресором. Героям слава! Вічна пам'ять. Друзі, а ви пам'ятаєте, як взимку тут був льод, каток, сплошний каток, як ми тут каталися, а? А зараз? А прийдемо взимку, а я скажу, а ви пам'ятаєте, як ми приходили влітку? І я вам казала, а ви пам'ятаєте, да? Растюня, що, може поїдемо на катамарані?
Клас. Ні, тут теж красивий парк, дуже красивий. Я вже не знаю, який мені більше подобається. Мені вже і цей дуже подобається. От зараз дивлюсь на це озеро, воно ж дуже велике. Там качки плавають, тут катамарани, кафешки. Є човник, є катамаран, бачите?
Поставьте палку просто, поставьте и.
А є електричне, бачите? Оце дракоша, це ж електричне, динозавр, хто це? Черепашки гріються на сонечки, як їх багато. Растюня, ти бачиш черепашки? Човни 150 20 хвилин, електрочовни 150 10 хвилин, катамарани 150 20 хвилин. Друзі, а вам який парк більше подобається? Марк Твена чи парк Перемоги? Я сьогодні сказала, що я вважаю, що найкращий парк в Одесі – це парк Марк Твена. Сьогодні, будучи в парку Перемоги, мені здається, що вже цей найкращий. От який найкращий? І той, і той класний по-своєму. Парк Перемоги, він дуже великий. Тут теж дуже багато зон відпочинку, різних майданчиків, ці сучасні ліжаки, а озеро. Ну, саме головне його плюс, жирний такий плюс, що тут є таке красиве озеро.
Але немає підсвітки, як в парку Марк Твена. Є підсвітка на озері, і ще фонтан світиться. До речі, я скільки разів тут була влітку, ну не так багато, і я не бачила працюючого фонтану. Щось не співпадав у нас час з фонтаном. Він працює, я бачила на відео, що він працював, але і сьогодні він теж не працює. Боже, а тут якась зона качечок. Там черепашок, тут качечок, там катамаранів, все відокремлено. У кожного своя територія. Все. Тут теж є черепашки, бачите? Клас. Растюня, от би тебе туди, да? Ну теж і квіти, троянди, все, ну все красиво. Растюня. Подивіться на цю банду. Качки і черепашки. Як це мило. Подарок одеситам і гостям міста від Лунапарк Одеса. Ми тут фоткалися з Растю. Друзі, ми вже в Аркадії, йдемо до моря. Растюня, ходімо. Дивимось, як продвигається будівництво. Ще більше вікон ставили. Ми тут були скільки, 2-3 дні тому. На сьогодні, бачите, яка ситуація. Скоро приїдемо, а там вже хтось стоїть на балконі і маше. Каже, добрий день. <laughs> Все побудовано і все здано вже в оренду. Все швидко. Зараз такий час, що треба робити все швидко. Швидко будують, швидко продають. А, друзі, вам кажу, що треба все швидко робити. І згадала анекдот, його ще розказував Кузьма Скрябін. Тому анекдоту вже багато років, але він смішний. Питають у когось, ну, запитання таке, що швидше в цьому світі? І відповідь, хтось каже, світло. Світло, не встигаєш його вімкнути, як все, воно вже горить. Там інша відповідь – слово. Не встигаєш сказати, як все, слово вже вилетіло, його назад не забереш, слово швидше.
А там якийсь то там Вовочка каже, це срачка. Моєму діду закрутила живіт, такий він не встиг ні слова сказати, ні світло включити. О Боже, сама розказала, сама сміюся. Ну, мені дуже смішно. Ситуація на морі, ну, людей багатенько. Вже не працює ця кафешка, а Редлайн ще працює. Бачите, шезлонги, все працює. І ми тільки що йшли, вони нам дали запрошення.
Растюня молодець! Ти вересень як закінчуєш? В морі, все вірно. <laughs> Трошки хвилі. <laughs> Растюня підштовхує.
Ідемо далі. Пішли, Растюня. Покупалися, Растя купалась, я купалась, вода тепла, вітер заспокоюється. Зранку був вітер сильніший, ніж зараз. А вчора то взагалі таке щось було. Кидать м'яч? Ну давай. Кидать м'яч хоче.
Она нас кусает.
І Портофіно багато людей. Вже весільна арка на кінці пірса, бачите? Ну там, да, там красиво. Клас. Море якось дивно. Тут воно, да, доходить майже до пірса до цього. Тут взагалі такий острів. Там далі знову воно йде до пірса. Подивіться на цю Растю. Все, вона сіла біля дівчат, вони щось їдять, і вона не хоче за мною йти. Растя, Растя, ноль. Нарешті ми бачимо чаєчок.
Растенька, чаєчки повернулися. Скоро почнуть на нас какунять на голову, як завжди. Ну, це до грошей, це нормально. Друзі, хочу розповісти вам історію, яка тільки що зі мною трапилася. Дорогі глядачі, вибачте, що я про вас зараз розповім, але я не називаю імен. Просто, може, я трошки, знаєте, ще прибрешу, але <laughs> сенс залишиться. Так ось, що сталося? Ми йдемо, я йду ж, ну, як завжди, трохи попереду, Растя позаду плететься. І тут ззаді біля Расті дівчата. І я бачу, що я зупинилася, її чекаю, і бачу так боковим оком, що до тих дівчат хтось підходить, чоловік. А дівчата кажуть, це не наша собачка. А я кажу, це моя. І, ну, я думаю, що чоловік хоче, а він з камерою йде, ну, якби націлений на фото, <laughs> да, зробити фото. От. І я ж розумію, що він зараз мене попитає, що можна сфоткати Растю. І я вже відразу в мене відповідь готова, що так. І тут він мене шарашив, він каже, можна з вами сфоткатися? Ми ваші підписники. А я кажу, як це ви мої підписники, коли ви тільки що хотіли з дівчатами сфоткатися? <laughs> Вони кажуть, ну я так зрозуміла, що мене не сильно знають, знають більше Растю. І от, зрозуміли ви? <laughs> Тому я... От з ким Растя і буде. Растя! Я в шокі з цього відомого блогера. Мене не те, що не впізнають, мене навіть не знають. <laughs> Не знають. Ми взагалі на Расті підписані. Ну, а хто там з нею ходить? Пам'ятаєте? Це наші відомі одеські відомі блогери. Такса Растя, а як жінку зовуть, я не знаю. Оце з цієї серії. <laughs> Тепер навіть не те, що не знаємо, як її зовуть, а не знаємо, як вона виглядає. Боже, клас. <laughs> Ні, ну я... Мені це ну, якби не те, що там подобається чи не подобається, ну так умиляє і так, ну, смішить навіть, клас. Взагалі-то супер, що ви підходите і до Расті, і до мене. Мені дуже-дуже приємно. Ну, історія така цікава.
Боже, друзі, йдемо по трасі здоров'я, стільки людей і їздять електромобілі оці, що з Аркадії до Ланжерона, теж повні. Я не знаю, я когось недавно із вас зустрічала, ну, із глядачів, і казала, електромобілі вже не ходять, чи може рідко. А зараз он... Ні, ну це такий, як таксі якесь. І людей дуже багато. Подивіться. На великах, на самокатах. А ми йдемо на пляж Санторіні. Сонечко зайшло вже. Сонечко зайшло, бо вже вечір. Ми поки дійшли, скільки вже? Майже 5 годин вечора. Зараз поїмо та, напевно, піднімемось тут на трамвай. Друзі, а у нас обід, а на обід у нас чебуреки сьогодні. Чебуреки це смак. Так, Растя. Тихо. Тихо, Растя. Ми поїли, підіймаємо вже. І що я хотіла сказати? Що я дивлюсь, що ми з Растею в екран вже вдвох не поміщаємось. Треба або худнути, або ефіри вести по черзі, або купувати якусь іншу камеру. Більше. <laughs> 2 XL, <laughs> чи 3 XL, чи скільки вже. Боже, це капець. Це їмо, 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 їмо. О, мама мія. Вечеріє. Ми поки їли, то взагалі вже стемніло. Стемніло вже.
Ой, а тут художники малюють. Друзі, ми вже підіймаємось на зупиночку. Закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.